Питання харчування – це одно з пріоритетних питань нашої організації життєдіяльності дітей в дошкільному закладі. І сьогодні наші спеціалісти вам розкажуть, як організується харчування у нас в дитячому садку.
Вітаю! Я Тарасюк Ірина Михайлівна, медсестра з дієтхарчування. Займаюся організацією та контролем за харчуванням в закладі. Варто зазначити, на сьогодні для формування меню застосовую примірне чотирьохтижневе сезонне меню на весняний період. Меню розроблено та затверджено Департаментом освіти Житомирської міської ради. В меню з'явилися нові страви, різноманітні салати, супи пюре. Велику увагу приділяється свіжим овочам та фруктам. Тема здорового харчування завжди у нас в пріоритеті. Ми дбаємо про здорове і безпечне харчування, тому що знаємо і розуміємо: здорова дитина – щаслива родина.
Я комірник, і я відповідаю за те, щоб у нас завжди був заготовлений потрібний запас продуктів, щоб усе вчасно було замовлено. Коли продукти приходять, я завжди звертаю увагу на їх зовнішній вигляд, на їх стан, на цілісність упаковки, дивлюся обов'язково терміни придатності, перевіряю усі супровідні документи, які мають бути, а також обов'язково це сертифікати якості, які в мене завжди зберігаються. Продукти в мене зберігаються охолоджені у холодильнику або ж заморожені у морозильній камері. В кожному холодильнику ми маємо термометр, який я кожного дня провіряю, щоб температура відповідала усім стандартам. Крупи та бакалія у нас зберігаються у коморі, і коли я вже отримую меню, я видаю потрібну кількість продуктів у спеціально промаркованій тарі. І потім вона вже потрапляє до харчоблока.
Харчоблок нашого дитячого садка обладнаний всім необхідним обладнанням в належному стані, виконуємо всі санітарні норми утримання харчоблоку. В новому меню введено багато нових корисних страв для організації харчування дітей дошкільного віку. Різноманітні яєчні страви, наприклад, праження гуцульська, фрітата, та рибні нові страви, наприклад, хлібці рибні, галки рибні, нагідці рибні. В цьому році нам поставили і ввели в дію пароконвектомат. Технологія приготування страв у ньому дуже корисна для дітей. Страви, приготовлені в пароконвектоматі, дуже смачні і поживні, задовольняють потребам дитячого організму. І надалі наші кухарі будуть продовжувати вкладати душу і серце в наше вміння приготування страв для дітей нашого дитячого садка.
Я особисто задоволена харчуванням в садочку. Харчування різноманітне, збалансоване, подобається діткам. Моєму синочку дуже подобається запіканка з курагою, з яблуками, з какао. Він називає її шоколадною. Ще полюбляє ліниві вареники. У садочку дотримуються норм харчування та задовольняють потреби дитячого організму.
Е, Особливо хочеться подякувати за харчування, яке організоване у садочку. Е, Наша донечка, наприклад, е, досить перебірлива в їжі, але проблем із харчуванням у садку ми майже не мали, досить швидко адаптувалися. І дитина їсть у садку навіть ті страви, які вона може не їсти вдома. Тобто <laughs> це дійсно смачно, оскільки дитинка все це їсть. Дуже приємно, що ми знаємо, що їдять діти, тобто кожного дня вихователі надають нам інформацію, вона у вільному доступі, чим будуть кормити наших дітей.
Доброго дня. Я мама дітей, які ходять в садочок шістдесят дев'ятий, менше ходить в молодшу групу, старше ходить в групу «Сонячник». Харчування дітям дуже до вподоби. По-перше, воно різноманітне, щоденно не повторюється. По-друге, вітамінізоване, більше фруктів, овочів дітям не до вподоби. Я як мама за це дуже переживала. Найбільше дітям подобаються нагетси, різноманітні супи, вареники з різними начинками. Діти задоволені, мама також.
Комітету логопедичної групи «Цвітень» хочу подякувати працівникам харчового блоку за те, що кожного дня вони піклуються про наших діток, готують для них корисну їжу. Ми дуже вдячні вам за ваше піклування, за ваші старання.
Дітки, всім смачного! Скажіть, смачно вам? На здоров'я!